17 червня у парку Свободи, наймасовішому місці відпочинку шосткинців, було проведено обробку зелених зон від кліщів. Слід зазначити, що ареал кліща за останні роки сильно збільшився, тому позбавлятися цих надокучливих і небезпечних павукоподібних необхідно. Адже, незважаючи на невеликий розмір, вони можуть заразити свою жертву туляремією, кліщовим тифом або енцефалітом, що може привести до інвалідності і навіть летального результату.
Ці заходи були проведені на замовлення управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради. Взагалі вони повинні проводитися регулярно. На жаль, в минулому році у нас не вийшло цього зробити, а в цьому році вже провели відповідні заходи в вказаних місцях. Це місця, де найбільше перебувають люди, ну, відпочивають, перебувають, знаходяться, ну, скажімо так, для того, щоб мінімізувати ризики виникнення інфекційних захворювань у людей.
Пані Дар'я говорить про парк Свободи, де дезінсекційна обробка була проведена сьогодні, і про пляж Галенківського та Хімреактивівського озер, де спеціалісти обробили прилеглу до водойм територію у травні місяці, напередодні відкриття купального сезону.
Ми щорічно проводимо дослідження, також збираємо кліщів і відправляємо їх в лабораторію особливо небезпечних інфекцій в місті Суми для того, щоб виявити, чи є збудник інфекційних захворювань у цих кліщів. В цьому році було зібрано близько 300 екземплярів кліщів. Зі всіх кліщів, які ми вже відправили, у них не було виявлено збудників інфекційних інфекцій.
Тим не менш, обробка була проведена, і попередження про небажане перебування людей і тварин у цих місцях розвішані.
Обробка проводиться певними хімічними речовинами, які повинен пройти період для їх активації, для того, щоб пройшла дезінфекційна ця обробка, речовини подіяли на кліщів, і з певним часом уже територія вже становиться безпечною, тобто інактивація проходить, і територія безпечна для прогулянок, для відпочинку і так далі.
Наша співрозмовниця розповідає, що цьогоріч жителі громади вже зверталися до центру з приводу укусів кліщів. Проте поки що все обходилося.
В цьому році вже з початку року було 6 звернень з приводу укусів кліщів. В минулому році за весь рік це 7 звернень, але звернення з приводу укусів кліщів не такі у нас часті. Раніше до початку воєнних дій були все ж таки частіші звернення, оскільки люди відвідували ліси, Лісові смуги частіше, і укуси були, реєструвались частіше, люди звертались. Наразі все ж таки рідше звертаються з приводу укусів, але ж все одно вони реєструються.
Якщо вам не пощастило і кліщ вас все ж таки укусив, потрібно обов'язково повідомити про це лікаря. Адже якщо кліщ був заражений, то наслідки для організму будуть дуже негативними, каже фахівчиня. До речі, якщо хтось хоче обробити від кліщів територію свого подвір'я, то таку послугу теж можна замовити у Центрі контролю та профілактики хвороб, попередньо підготувавши для цього територію.
Спочатку проводитись покос, потім необхідно це листя вигрібти, винести, скажімо так. Якщо є якісь сухостої там, чи минулорічні листя, їх треба теж прибирати з території, щоб кліщі там не розмножувались, скажімо так, тому що вони люблять ці такі захорощені місця. Якщо є такі бажання, так, ми проводимо ці роботи. Є прейскурант на нашому офіційному сайті, сторінка Сумський обласний центр контролю профілактики хвороб, там є наказ, який затверджує прейскурант цін на всі наші види робіт і послуг, і можна там вже ознайомитись.
Обробка від кліщів на 6 тижнів гарантує зниження ризиків появи кліщів, а відповідно і неприємностей з ними пов'язаними.